Доброго ранку, шановні глядачі. Раді вас привітати з... Де ми? Пане Миколо, відкриває наші всі таємниці.
Ми знаходимося на, знаходимося на Канівському водосховищі Київської області, неподалік села Трипілля. Сьогодні проведемо рибоохоронний рейд, спустимося вниз по течії, подивимося, як триває нерестова заборона.
А вона ще не закінчилась, ще триває.
Вона ще не закінчилась. Побачимо, чи є заборонені знаряддя лову, можливо, якісь порушники трапляться.
Друзі, ну а хто пана Миколу ще не впізнав, я нагадаю. Дмитровський Микола, головний державний інспектор Держрибагентства, оперативний відділ.
Так.
Це вже у нас не перший сумісний рейд. Ну і скажімо так, в цьому році, і я гадаю, і не останній. Не гаємо часу, спускаємо човна на воду, ну і все буде далі на ваших очах проходити. І так, друзі, човен на воді, і наш рейд розпочинається. Миколо, куди підемо?
Підемо вниз за течією, село Старе, Стайки, там почнуться плавні, там де нерестовище. І там будемо дивитися, що коїться.
Ну, маємо вже кінець травня, тобто риба вже майже вся віднерестилась, наскільки я розумію.
У цьому році такі погодні умови. Ну, в принципі, так.
Так і є, да, бо, як ви пам'ятаєте, було спочатку дуже тепло, потім, потім стало дуже холодно. І все ж таки ці погодні чинники, вони впливають на нерест, він може затримуватись, може не, риба, на жаль, може віднереститися, потім е- ікра не дозріє в, в такій холодній воді. Ну і саме головне – це коливання води, тобто, щоб вона була на одному рівні, бо піднялась на метр, ікра не визріває. Не дай Боже, е- ікра, яка прилипла до водоростів, вийшла на поверхню, вона засохла і теж нерест буде загублений. Ну, в цьому році на Дніпрі у нас більш-менш,
Рівень тримають, так. У нас ще залишився сом та лин, який не, ще не нерестився.
який нереститься. Ну, сом і лин у нас нереститься при температурі води більш ніж шістнадцять градусів.
Десь так.
наскільки я пам'ятаю. Ну, а як у нас е- справа на Канівському водосховищі з правопорушниками, побачимо сьогодні на власні очі. Друзі, ну що ж, рейд розпочинається. Пане Микола, щось мені пригадалось, як того тижня ми тільки вийшли на Кременчуцьке водосховище, і одразу у нас стало багато-багато роботи. А тут поки що йдемо, ну і чудово, не бачимо ні сіток, не бачимо правопорушників. І ось бачимо, що є у нас е- любителі, да?
Так.
Рибалки, які, до речі, не порушують в межах населеного пункту.
В межах населеного пункту.
Е- скільки вудок я от не бачу, ну бачу, що там вже два чоловіка, тобто все чудово. Підходити до них не будемо.
Поки не будемо.
Поки не будемо, може на зворотньому шляху ще поспілкуємось з нашими рибалками, знаємо, що вони ловлять і на що вони ловлять. Ну, а е, йдемо далі, скажу так, що краса яка, да? Е, Микола, дивись, дійсно, як, яка красива у нас країна.
Дуже красиво.
Дуже красива. Тільки от шкода, що вже третій рік у нас іде повномасштабна війна, друзі. Користуючись моментом, дякуємо нашим З С У, нашим відважним хлопцям та дівчатам, які боронять терени нашої неньки України. Перемога все ж таки буде за нами. Ну, а ми виконуємо свою роботу і продовжуємо наш рейд. Доброго дня!
Доброго дня!
Держрибагентство України.
Відділ оперативного реагування Держрибагентства України.
Що робимо на воді? Ну а заборона? Не?
Зараз, зараз підійду.
Як з приводу заборони нерестової?
Та на спінінг.
Ну як? Вихід на воду за... заборонений під час нересту, не кажучи про те, що у нас діє військовий стан.
Ну, вибачай.
Ну що значить вибачаємось? Це грубе порушення.
Звідки ви виходили?
Та й
Взяли, взяли о- оце.
заходимо.
Крім спінінга є що заборонено сьогодні? Покажіть, будь ласка, що у нас. В люки. Ні-ні. Угу.
Хотіли на судака вон трошки дальше.
Що?
Хотіли на судака трошки дальше проплыть.
Ні, ну хлопці, це нормально, може тільки з берега, в межах міста.
Втрьох з одним спінінгом.
Чи населеного пункту.
Тут більше все не покрив.
А як по черзі кидати будете?
Одним.
Кидати по черзі будете?
Я один на этом, а я первый раз лодку спустили.
Десь зі старого виходили чи звідки?
Ні. И вот тут мы с базой просто.
Ну що, повертаємось, повертайтесь на базу.
Да, извиняйте.
Так, повертайтесь на берег.
Вибачай. Спасибо.
На перший раз попередження, другий раз човна мотора вилучено. Тільки зразу повертайте.
Ми, з- ми ж заведені.
Ну що ж, як ви бачили, що зустріли ми правопорушників, е- вийшли на воду, як вони кажуть, що перший раз хотіли на судачка стати. Було попередження і бачимо, що вони повертаються на базу. Ми не будемо гаяти часу, так як наш рейд тільки-тільки розпочався. А зараз вилучати човна, викликати працівників поліції, ми тільки змарнуємо цілий день. Продовжуємо.
Продовжуємо.
Ви бачите, що чого він пішов на базу. А ми все ж таки вирішили пройтись повз берег і подивитись на заборонене знаряддя лову. Може десь сіточка, може десь ятарець. Але е, правопорушники стали дуже і дуже технічно підковані. Вони на сьогоднішній день теж так е, не виходять, не сипляться, як раніше, там, я пам'ятаю, років п'ять, сім, десять назад. Зараз можуть кинути ятаря, а потім, як пан Микола каже, запустити в водолазному, да, спорядженні, і він буде заходити в цей камишик, не роблячи слідів, бо човном, якщо зайти в камиш, то буде одразу видно, де заходив човен.
В водолазному костюмі.
А людина в спорядженні зайшла, ятаря потрусила і вийшла назад. Скажімо так, що ми все ж таки попередили правопорушення, і це вже непогано, як на мій погляд. Сюди зайдемо, да, чи ні?
Так, так.
Зайдемо, подивимося. Така заводь, що може щось тут і може бути. І так, друзі, уважно ми пройшлись по цій невеличкій заводі. Ну, заборонених знарядь лову ми не виявили. Продовжуємо йти далі туди, куди ми і намічали. Доброго ранку, здоров'я бажаємо. Ну, як ви бачите, на воді зустріли і працівників Київського рибоохоронного патруля. Да, так що одягайте картузики. Що хлопці бачили вже на воді?
Нічого, що поки не бачив.
Нічого не бачили. Ну от ми вже скільки, третю годину на воді, поки що порядок у Дениса Юрійовича.
Е, виходили одні, а вон, вон ще щось іде.
Ну, ще чого.
Треба буде підійти подивитись. Одних вже завернули.
Любителі?
Да.
Спінінг один на трьох.
Да. І пацака.
Такі, такі, такі порушення собі.
Ну да.
Я понял.
А то не ваші йдуть?
Та в нас же ж нема. Може, еколог? А може, поліція вон нас прояснилася.
Переяславська, да, може підійти.
Може, тут в усіх краях.
Доброго дня.
Здоров'я бажаю. Що, щось знайшли хоч? Тихо, да, на воді?
Другий день на воді.
Ну, як бачите, як і повинно бути в нерест, на воді знаходяться тільки правоохоронці та рибоохоронний патруль. Ну і скажімо так, що у Дениса Нестерова поки що повний порядок в його регіоні. Це непогано, пане Денисе, бачимо, що ваші працівники працюють. Ми не попереджали, самі зійшли на воду і зустріли працівників, які теж в рейді і в рейді кожного дня. Пане Миколо, ну що, куди б зараз підемо ще далі?
Ну, пройдемо ще далі, подивимось.
Да, ми, да, вони пішли правіше, а ми підемо лівіше, да, і будемо досліджувати далі акваторію. Ти казав, що пару тижнів тому назад все ж таки сітки тут знаходили.
Ні, раніше, то раніше.
Раніше навіть, да? Ну, в нерест.
Ні, ні.
До нереста.
До.
Дмитро згадав, що якийсь час тому назад саме на цьому місці був спійман правопорушник. Та сомом, да?
Ні.
Дмитро, що було в яторі?
Щука. Різна риба.
Різна риба була. Ну і ми
Щука, окунь, карась.
на всяк випадок запустили котика і побачимо, що ми в цей раз. Що він нам принесе в цей раз, цей кот? Кіт наш. Але тут мілко ж, да?
Метра два, так?
Нагадуємо, що ще сом та линь у нас не віднерестились. Іде саме період нересту цих риб.
Добрий день.
Вас вітає Держрибагентство України.
Юнак, я бачу.
Так, притримайте човна, будь ласка.
Притримайте, будь ласка. Притримайте, щоб не, не стукнув.
А?
Оп, дякую. А що робите на воді в човні?
Тоді треба буде веслом, я вижу.
Ні, ми каміння закладуємо тут.
Ще каміння закладаєте, да?
У нас тут своє озеро і...
Веслом надо буде.
Назад, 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 віслом давай.
Подивіться.
Я бачу, да. Але все одно не порушуйте, не виходьте, поки заборона. Ну і, як ви знаєте, зараз навігація по Дніпру заборонена під час, під час воєнного стану.
Я на моторі взагалі не виходжу.
Навіть на резинці не можна виходити.
Я знаю, ну тяжко тягати його.
сто відсотків. А так рибку від мосточки ловите?
Е, карась.
Карасик, да?
Карасик такий сто п'ятдесят двісті грам. Якраз то, що надо.
Ловиться, да? На пательню.
На що?
На пательню.
Да, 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 на сковородку. <laughs>
І скільки ловите буває?
Скільки, мені скільки треба, то у нас три чоловіка сім'я. І малий.
Ну добре, гарного дня.
Дякую.
Закінчите працювати, прибирайте човна.
Радий вас. Добре, добре.
Все, бувайте здорові.
Да, всього найкращого. Ну що, як ви самі бачите, правопорушників не було на водоймі. Ну, було зразу правопорушення, да, вихід на воду, але е- рибалки пішли на, назад на базу і витягли човна. Бачимо дуже багато любителів на березі. Підходили, спілкувались, е- великих уловів ми не бачили. Ну, а так люди більше виїжджають, відпочивають.
Емоційно розвантажуються. Часи у нас такі, що треба цього, треба, люди потребують. Е, пане Миколо, що ми будемо робити? Вже ми на водоймі майже шість годин. Я так рахую, що е, все більш-менш на Канівському водосховищі гаразд. Не будемо палити державний бензин.
Так, зустріли представників Київського рибоохоронного патруля.
Поверт...
Люди, люди роб- роблять, знаходяться на водоймі.
Так, вони на воді. Так що все чудово, а ми економимо паливо для наступних рейдів, друзі. Ну, зараз підійдемо на берег, підійдемо в човна, поїдемо, відпочинемо і залишайтесь з нами, далі буде ще цікавіше. До нових зустрічей!